Я пам'ятаю все, кожен погляд і кожне її слово.
Коли поруч з найріднішим відчувала його турботу та підтримку.
Коли щодня бачиш рідну посмішку, щоранку прокидаєшся, аби побачити її знову.
Життя йде якось день за днем, а вдома щороку квітне наш сад.
Її улюблені квіти – це хризантеми.
Було б дивно, якби він колись подарував мені штучні квіти.
Я ніколи не дарував їй штучних квітів. Чому ж маю зробити це зараз?
1 листопада в Україні вшановуватимуть пам'ять померлих. Відмовтеся від штучних квітів та вінків. Такий ритуальний декор виготовляють з низькоякісного пластику. Цей матеріал не піддається повторній переробці, а термін розкладання сягає 500 років. Під час розкладання він викидає у ґрунт і атмосферу тисячі небезпечних сполук. Штучні квіти розкладаються довше, ніж триває життя. Пам'ятай про минуле з повагою до майбутнього.